Коротше, така фігня. Я вирішив запустити Raspberry Pi, у мене зараз немає клавіатури. Але я знайшов кабель е, R C A, щоб підключити його до телевізора, і ю ес бі-шку, щоб включити живлення. На карту пам'яті я тільки що записав Debian, і зараз попробую її запустити. От вона є. Телевізор. І, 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 і. А це мій комп, я від нього поки що буду живити. Я включаю. Засвітився діод. Перевірка кольорів. І пішла загрузочка. Ну, клавіатури в мене немає, так що зараз я більше нічого тут не зможу зробити, але факт, запустилася.